Сьогодні ми з вами розглянемо один з пунктів теми страви і гарніри з круп, бобових і макаронних виробів. А саме, співвідношення крупи і рідини під час приготування каш. Як же ж розрахувати кількість крупи і рідини для приготування каші необхідної консистенції? Для цього ми скористаємося таблицею співвідношення крупи і рідини під час приготування каш різної консистенції. Ось такий вигляд має ця таблиця. Перша колоночка – це крупи, з яких готують каші трьох консистенцій – розсипчастої, в'язкої і рідкої. В другій колоночці прописано, скільки потрібно взяти крупи і рідини для приготування каші 1 кг. І третя колоночка на 1 кг крупи, скільки потрібно взяти рідини і скільки ж вийде каші. Відповідно, ось такий вихід. Якщо ми готуємо вдома на одну-дві порції, ми готуємо це швидко і це хвилини рахуємо. Якщо на виробництві, то це вже години, тому що об'єм зовсім інший. І, відповідно, тривалість варіння, вона так само передбачена в цій табличці. В зв'язку з тим, що з круп виходить маса каші набагато більше, тут є колоночка приварок у відсотках. І напроти кожної каші, відповідно, це все пораховано. Яким же чином провести розрахунки? Я вам пропоную розглянути два варіанти. Перший спосіб. Визначаємо кількість порцій. Ну, наприклад, в попередній табличці ви побачили, що там на 1 кілограм чітко прописано, скільки треба взяти крупи, скільки треба рідини. Відповідно, ми візьмемо ці дані і будемо з ними їх обраховувати. А якщо нам потрібно приготувати 250 грам каші, будемо готувати 1 кілограм, а потім що будемо робити з залишком? Тому кухарі спочатку проводять розрахунок, і ми так само з вами. На 1 кілограм ділимо на 250 грам, тобто це скільки нам потрібно, який нам потрібно вихід каші, і визначаємо, що це буде 4 порції. Отже, Далі, 4 порції. Скільки ж потрібно взяти крупи для приготування 4 порцій? 417 і ділимо на 4 порції. І визначаємо, що для приготування 250 грам каші потрібно взяти 104 грама крупи. А рідини, знову ж таки, 0,79 ділимо на 4 порції і визначаємо, що нам потрібно 0,198 літрів рідини. Один спосіб. Другий спосіб. Це пропорція. На 1 кг каші ми знаємо, що нам потрібно 417 грам крупи. Ці дані ми, відповідно, взяли в таблиці. А скільки потрібно крупи для приготування 250 грам каші? І складаємо пропорцію. Це буде ось такий ось вигляд, відповідно. Наш х дорівнює 250 множимо на 417 і ділимо на 1 кілограм. Отже, виходить 104 грама крупи. Так само, як було в попередньому розрахунку. Те саме будемо виконувати щодо рідини. 250 грам множимо на 0,79 і ділимо на 1 кілограм. І виходить те саме число, що і попереднє. Дуже часто ми готуємо страви з круп. І якщо така ситуація, ви збираєтеся з друзями піти на пікнік, для того, щоб не брати зайві кілограми, вам потрібно чітко знати кількість порцій і скільки потрібно взяти крупи. Ці розв'язки я вам пропоную виконати за допомогою електронної таблиці. Ось такий от електронна таблиця має вигляд. На уроках інформатики ви з нею знайомилися. Тут інформацію я систематизувала. Для того, щоб кожен мав можливість виконати завдання, я його мала можливість перевірити, подивитися, чи ви зрозуміли, чи зробили щось невірно. Я додала прізвища своїх учнів і задала три виходи каші. Наприклад, нам потрібно буде порахувати на 250 виход, і на 200 грам вихід, і на 150 грам вихід.
Відповідно. Є колоночка, скільки потрібно взяти крупи, скільки потрібно рідини. І тут ви бачите, що беремо на одну порцію, будемо визначати, і далі будемо рахувати ще і на 5 порцій. Справа, для того, щоб ви трошки не забули, зорієнтувалися, зробила таку шпаргалку. Перший спосіб розрахунку, який ми з вами розглянули, і другий це пропорція, вона більш складна, мої учні, скажімо так, вибрали перший варіант. І додала, щоб ви не шукали, не перегортали листочки, ось таку рухливу табличку. Звичайно, вся ця таблиця, вона рухається, і прошу не вносити ніяких коректив, тільки використати добросовісно з навчальною метою. Що ми будемо зараз робити? Отже, першу табличку, от вже розрахуночки є. Я, наприклад, натискаю на комірочку і бачу, бачите, в рядку формул якусь формулу. Тобто, побачила, як людина розраховувала. Тут так само. І в рядку формул, ага, правильно, неправильно, легко орієнтуватися. Яким чином це я провела? Перш за все, ми маємо визначити, що ж нам потрібно приготувати. Рисова розсипчаста каша. Шукаю в колоночці рисова розсипчаста дані. Скільки потрібно взяти крупи для приготування 1 кілограма крупи. Пишу 357. Так, скільки потрібно взяти рідини? 0,75. 0,75. Це, звертаю вашу увагу, для приготування 1 кілограма каші. І нам потрібно визначити, а скільки ж порцій потрібно для приготування 250 грам. Для цього виділила комірочку, рядок формул дорівнює. Я знаю, що 1 кілограм – це 1000 грам. Ділю на 250 грам, тобто вихід, і визначаю, що це 4 порції.
Так само я провела і попередню. Це зробила для того, щоб не забути, а зорієнтуватися. Наступне, на 1 кілограм скільки крупи ми знаємо, а скільки ж для приготування 4 порцій. Нам потрібно порахувати на одну порцію. Для цього в рядку формул ставимо дорівнює 357, ділимо на кількість порцій. І визначаємо ось скільки на одну порцію потрібно крупи. Те саме ми проводимо з рідиною. Виділила комірочку, в рядку формул поставила знак дорівнює, ставимо обов'язково, інакше програма рахувати не буде. Виділила число, з яким будемо працювати, і ділимо на 4. Ну, можете вручну написати 4, можете дати комп'ютеру ячеєчку, яку потрібно. Ви бачите, що ваше число тут після знаку коми дуже велике вийшло. Ви можете повернутися в формат, число і вибрати інше. Так. Автоматично. З цим, я думаю, зрозуміло. Як же ж порахувати на 5 порцій? Ось ми порахували на одну порцію, і з цими числами будемо зараз далі працювати. Виділяємо комірочку, рядку формул ставимо дорівнює, виділяємо комірку на одну порцію крупи і множимо на 5. Дорівнює. Ось ви отримали число. Виділили комірку, рядок формул, виділили, множимо на 5. І отримали, що для приготування 5 порцій нам потрібно взяти стільки-то крупи і, відповідно, стільки-то рідини. Але консистенція каш є різна, це перше. Потім і вихід, я вже наголошувала на цьому. Наступне пшенична розсипчаста каша.
Ще є, ну, в кожному варіанті є, скажімо так, декілька цих консистенцій каш, для того, щоб ви запам'ятали. Ну, візьмемо зараз рисову в'язку. Розрахунок вихід цієї каші беремо 150 грам. І давайте ми визначимо, скільки порцій виходить з 1000. Для цього виділили комірку, знак дорівнює і пишемо 1000, тобто 1 кілограм, ділимо на 150, тому що це наш вихід, і знаємо, що виходить ось таке число. Це приблизно 7. Знову ж таки, повертаємося до формат, число. Я візьму, округлила програма нам. Далі, рисова в'язка. Взяла число 222 з таблички. Потім рідини рисова в'язка 0,82. 0,82. Записали собі. Далі проводимо розрахунок. Виділили комірочку, ставимо знак дорівнює 222, ділимо на ту кількість порцій, яку ми порахували, тобто в даному випадку 7. Enter. Наступне. Виділили комірочку, рядок формул 0,82, ділимо, ділимо, збилося. Так, ділимо. Так, 0,82. Так, скопіювала. Так. Дорівнює, виділили, дорівнює, вибираємо 0,82, ділимо на кількість порцій 7, Enter. І порахувала, відповідно, скільки потрібно рідини.
І те, що ми порахували, це ви порахували на одну порцію, будьте уважні, і нам потрібно визначити на 5 порцій. Для цього ми, знову ж таки, виділили комірочку, дорівнюємо, взяли крупи на одну порцію, помножили на 5, Enter. Те саме зробили з рідиною. Виділили комірку, рядок формул, знак дорівнює, число на одну порцію множимо на 5, дорівнює. І, відповідно, ви маєте можливість зробити такі розрахунки. Звісно, якщо ви працюєте і у вас є, наприклад, ця формула вона є, якщо ми змінимо її, то дані у нас так само будуть мінятися. Ну, щоб було гарно вам видно, я напишу, наприклад, 60. Enter. Ви бачите, що числа у нас будуть мінятися. Ви формулу задали, і числа будуть мінятися. Це дуже зручно. І, по-перше, ви будете завжди швидко рахувати, правильно рахувати. Повертаю табличку на місце. Отже, з цим завданням має, скажімо так, впоратися кожен учень, який зайде за цим посиланням, і, відповідно, напроти кожного прізвища є назва каші, яку буде готувати, користуючись таблицею, так само записати дані і зробити розрахунок. Всю цю інформацію я миттєво буду бачити і зможу допомогти відкоректувати, і буде розуміння того, що учні чи засвоїли цей матеріал, чи якісь є питання, над якими потрібно буде попрацювати. Весь цей матеріал, він так само є в Google класі, лабораторно-практична робота. У мене трошки інший вигляд. Тут є презентація, є розрахунок, електронна табличка і лабораторно-практична робота, з якою ми будемо працювати. Вам потрібно відкрити лабораторно-практичну роботу номер 4, законспектувати в свої зошити інформацію вибірково. Зараз просто не відкривається у мене, відповідно. І до цієї лабораторної роботи є додатки, технологічні картки. В тих додатках написано: зробіть розрахунок там сировини на певну кількість порцій і перелік продуктів, з яких, ну, будуть використовуватися. Але пишуть: маса каші 200 чи 250 грам, і не вказано, скільки потрібно крупи. То ви вже знаєте, як же ж робити розрахунок крупи, рідини для приготування каші відповідної консистенції. Отже, на цьому я буду прощатися і бажаю вам гарної роботи. І до зустрічі!